Спершу із солом'яних тюків буковинці звели веранду, а опісля, пересвідчившись у ефективності цієї американської технології, вирішили збудувати дачу. Залили фундамент, змайстрували каркас і взялися за стіни із соломи.
От ви бачите, тюк соломи на тюк соломи, вони так само вкладаються зсувом, як і звичайна цегла. Всередину забиваються отакого типу кілки, які прошивають цей тюк і зв'язують його з наступним.
Згодом стіни змастили 4-сантиметровим шаром глини і оздобили ззовні і всередині. На зведення цього двоповерхового будинку, підрахувала пані Марія, знадобилося 300 тюків соломи. А от на облаштування таких, так би мовити, стінок-пічок – тільки бажання.
Це так звана стіна Мішеля Тромба. Придумана вона для того, щоб сонячне світло і сонячну енергію, яка поступає на стіну, використати для опалення будинку. Сонячний день, такий як сьогодні, на 3-4 градуса, а інколи 5 можна нагріти повітря в кімнаті. Тобто пічку можна досить довго не використовувати, звичайно.
Окрім того, чернівчани планують заощаджувати ще й на підігріві води. Задля цього планують встановити сонячні колектори.
Вся площа буде накрита. Ну, я думаю, десь 4 чи 5 квадратних метрів колекторів тут буде зроблено. Наскільки я знаю, в сонячний період до нас приходить енергія на 1 квадратний метр від пів кіловата до 1 кіловата енергії. Так що, щоб зрозуміти порівняно, ну от, у нас пральна машина – це 2 кіловата енергії вона десь вживає.
Своїми знаннями щодо зведення такого будинку чернівчани готові поділитися з усіма охочими. Задля цього навіть спеціальну брошуру видали та сторінку в інтернеті створили. Ірина Мороз, «Місцевий час».